Всім привіт! Вітаю вас з гарним святом Святого Миколая. Сьогодні 6 грудня і в моїй сім'ї ми святкуємо його саме сьогодні. Хочу вам трохи показати своїх подарунків від моїх рідних та від таємного друга. Ми грали з подругами. Ще в майбутньому будемо таке проводити з класом, але поки що не було обміну. Подарунків не є сильно багато, проте вони доволі цікаві і давайте почнемо. Перше, насправді, це гірлянда, яка ззаді на фоні. Насправді вона дуже велика, займає пів кімнати, можливо, я зроблю вставки, ви все побачите. Ще з цікавого в мене є такий проєктор. Він не саме звичайний, а показує саме новорічні картинки Діда Мороза, сніговиків, ялинки та так далі. Тобто він так суто новорічний і насправді дуже-дуже класно виглядає. Ще один з подарунків, який я давно чекала, давно хотіла, це ось така велика книга, доволі тут більше 600 сторінок. Джейн Ер, написана Шарлоттою Бронте. Це одна з трьох сестер Бронте, найвідоміших. Я дуже рада, що вона в мене є, тому що хотіла її вже справді давно. І ось буде привід почати її читати, адже раніше все-таки трохи відкладала. От. Далі, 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 з якої сторони? Ще одна моя прям люта бажанка – це ось такий міст від Victoria's Secret. Він уже третій у моїй колекції, можливо, мабуть, ви не бачите його на фоні. Це Velvet Petals, насправді не знаю, чи я правильно прочитала. Він у мене йде з шимром, ось так гарно переливається, сподіваюсь, видно. І з такої ж самої лінійки в мене є Bare Vanilla, також дуже крутий, я вже сьогодні користувалася і справді гарний аромат. Свіжий доволі, проте квітковий, ось так. Так, далі бачу, що в мене є така свічка ароматична. Вона з запахом зеленого чаю і мені ще віддає якимось цитрусом і лимоном, і вона справді неймовірна. Ну прям я чую, що це доволі натурально, тобто не такий прям яскравий ароматизатор. Проте пахне неймовірно гарно, вже сьогодні хочу її запалити, адже в мене ще є інші свічки, наприклад. Окей, зараз камера полетить, зараз вам покажу. Ось така у мене ще є свічка, вона теж дуже-дуже-дуже крута, Winter Garden. Мені подарували чуть-чуть раніше, але також можна зарахувати як подарунок на Миколая. Далі у мене йде ось такий крем для рук з авокадо. Теж отримала його під ялинкою.
Так, тепер у мене ось такі шкарпетки новорічні, і бачите, вони з такими сніговичими, окей, з рогами сніговика оленя, я таки не до кінця поняла, і ось такий ніс. Це бомбончик, також дуже круті, м'які. І ще одні теплі шкарпетки, от просто подивіться, наскільки вони, це буквально половина мене. Вони мені до колін. І ну зато в них точно не буде холодно, це я впевнена. Ще в себе під ялинку я знайшла ось такий крабик для волосся. І він мені подобається тим, що він справді тримає моє волосся, принаймні поки. Адже в мене справді дуже сумна історія з всіма заколками для волосся, адже я вже ламала 4, тому що в мене доволі густе волосся. І, на жаль, крабики не витримують цього. Сподіваюся, це буде набагато краще. Ще в мене тут солодкі, ось такі мармеладки. І ось такий пакунок, тут є мандарини солодкі, які я вже з'їла доволі. Далі в мене йдуть подарунки від таємного друга. Справді вже також дечим користувалась, можна так сказати. У мене тут був Дід Мороз, від якого половина тільки залишилась. Що зробити. Далі у мене тут були мандаринки, як без цього, це просто база. І солодко у мене ще тут такі мармеладки солені, що дуже-дуже класно. Знайшла тут фотографію. Це я з моєю подругою, також вона подарувала. Як вже казала, мармеладки. Далі у мене йде ще один крабік для волосся, просто подивіться, який він гарний. Зараз такі доволі популярні і насправді він дуже-дуже гарного кольору, переливається. Вже з нетерпінням чекаю, поки буду ним заколювати волосся. Так, ще у мене є ось такі гарні декоративні милі прищепочки рожеві з сонечками. Також дуже-дуже класні. Взагалі хочу зробити собі такий колаж з фотографіями, знаєте, я вже пробувала робити, та, на жаль, в мене тоді все полетіло і руки не дійшли зробити. Сподіваюсь, з ними в мене буде мотивація. От, і ще у мене тут є два предмети. Перший — це ось така помада для губ від Глимбі. Вона рідка йде. Вона зараз на мені. Мені дуже подобається. Насправді гарний відтінок, такий нюдовий коричневий, і мені він дуже-дуже подобається. І ще був ось такий олівчик, також від Глимбі, це 108 відтінок, і він гарно поєднується з цією помадою, і загалом дуже гарні продукти.
В принципі, на цьому все. Відео вийшло не дуже довге. Тут я вже згадала як мінімум за чай ловаря, мій улюблений «1001 ніч», упаковка якого була також мені подарована. Та насправді ще є інші подарунки, наприклад, бабуся передає. Проте хочу вам показати зараз в моменті. І здебільшого я зняла це відео, тому що повторюю відео минулого або позаминулого року, якщо ви ще його не бачили, ссылка буде в описі, де я також ділилася своїми подарунками. Це відео стане корисним просто для тих, кому, наприклад, цікаві ідеї, що можна попросити у Святого Миколая, або навіть подарувати людині, наприклад, на таємного Миколая, знову ж таки, чи на таємного Санту. Тому що зараз це доволі популярна розвага. Отже, сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь на мої інстаграм-сторінки, кладіть обов'язково лайки під цим відео, щоб я бачила, що вам подобається. Пишіть коментарі, що вам принесли, або, можливо, ви ще чекаєте, якщо святкуєте 19 грудня. Буду рада бачити нових підписників на каналі. Не забувайте про підписку, знову ж таки. Буду рада вас знову бачити. До нових зустрічей!